Привіт! Давайте з вами створимо індивідуальний файл з мірками для роботи, для побудови базової основи спідниці в програмі Валентина. Я відкрив два вікна. В лівому вікні в мене програма Tape, в правому вікні в мене наша з вами методичка. Я буду її використовувати для підказок. Тож, в програмі Tape ми запустили програму, підпрограму і обираємо новий файл. Обираємо мірки індивідуальні, метрична система сантиметри. Якщо ви працюєте в міліметрах або дюймах, ви можете обрати такий пункт. По типу мірок обираємо або індивідуальні, або багаторозмірні. Індивідуальні мірки ми обираємо, коли ми будуємо на індивідуальну фігуру, відповідно, і багаторозмірні, коли ми будуємо по типовій побудові. Сьогодні спробуємо працювати з індивідуальними мірками. Натискаємо ОК. Наша програма активувалася. Необхідно нам для того, щоб створити поле для запису мірки, нам необхідно додати або відомі мірки, але ми не можемо створити відомі, тому що ми обрали індивідуальні. Тому додаємо спеціальні. За допомогою жовтого хрестика ми додаємо поле для запису спеціальної мірки. Як записувати мірки? Все досить просто. Йдемо по пунктах метрична система сантиметри або градуси. Ми працюємо в сантиметрах. Вимір. Вимір ми можемо взяти зріст по осі X, розмір по осі Y, талія і стегна. Але зазвичай ми тут не обираємо нічого. Це не впливає на нашу побудову в подальшому. Ім'я мірки. Беремо першу мірку, це у нас буде ріст. Тут ми вказуємо ріст. Ми можемо або розрахувати за формулою, або вказати відоме значення. Ми будемо використовувати сто сімдесят сантиметрів. Повне ім'я мірки також вказуємо ріст. І опис мірки, як вона знімається. Тут я просто скопіюю цей наш текст, опис, як знімається наша мірка, і вставляю сюди. Для чого це необхідно, цей опис, цей коментар? Для того, щоб коли ми будемо обирати цю мірку вже в програмі, ми будемо бачити, що це за мірка з її повним описом. А тут зазвичай ми прописуємо все, що нам потрібно, як знімається мірка або якісь додаткові коментарі. Щоб створити наступне поле для запису, так само натискаємо на жовтий хрестик «Додати спеціальні». Наступна мірка в нас буде називатися напівобхват талії. Зазвичай ми записуємо її в форматі ес те. Тут ми записуємо тридцять п'ять п'ятдесят вісім, це наша мірка, виміряна на нашому три де аватарі. Повне ім'я ми прописуємо півобхват талії. Щоб не прописувати, не займати ваш час, я буду копіювати. І так само ми з вами копіюємо, як знімається наш розмірний ознак, і прописуємо його сюди. Наступне нам треба вказати напівобхват стегон. Тут у нас буде ес B, або ж можна вказати S S T, як вам зручно. сорок дев'ять і одна десята сантиметра, також це можна розрахувати. Повне ім'я. Так само копіюємо півобхват стегон. В програмі в нас буде дві позначки, в нас буде позначатися а, ім'я, коротка назва, а коли наводити курсором на цю мірку, буде висвічуватись повна назва. Так само копіюємо опис і вставляємо його в коментар. Наступна мірка — це в нас Д С П. Д С П це у нас від лінь, це в нас відстань від лінії талії до підлоги спереду. Вказуємо Д С П, вказуємо наше значення сто сім цілих вісім десятих, повну назву і вказуємо повну назву. В коментарях тут я нічого не буду вказувати, бо тут досить все зрозуміло. Наступна мірка Д З З, довжина ззаду. Вказуємо значення сто вісім і п'ять. Тут можна вказати вже анотацію до цієї мірки і повну назву, довжина ззаду. Як бачите, не принципово, в якому порядку ви будете заповнювати цю табличку. Головне, щоб ось тут, в переліку один, два, три, чотири, п'ять ваші мірки йшли за тим порядком, за яким ви будете, в принципі, працювати. Якщо ви будете створювати параметричний файл з викрійками, це параметричний файл, це значить, що коли ви будете змінювати розмірний ознак, він буде змінюватися автоматично в кресленні. А, так, наступна мірка Д В, довжина виробу. Тут ми вказуємо сімдесят сантиметрів. Пам'ятаємо, що довжина виробу залежить від моделі і визначається вже модельними особливостями. Повна назва вказуємо і вказуємо коментар. Є. І наступна мірка, я використовую мірку L T L S, це у нас висота лінії талії. Вона може бути розрахункова, або ж вона може бути стандартною. Так, вказуємо. Тут назначення двадцять сантиметрів буде. І вказуємо повне ім'я. Є. Ми з вами заповнили нашу табличку. З вашого дозволу я відкрию повний екран. А, і ось таким чином виглядає наша, наш файл з мірками для подальшої побудови в програмі Валентина. Давайте я зроблю ось так. Є. Ми вказали наші мірки. І на цьому етапі ми можемо зберегти наш файл. Зберігати я його буду на робочий стіл, а зазвичай ви його зберігаєте в папку з моделлю, котру ви розробляєте.
Це в нас буде побудова на прикладі сорок другого розміру. Давайте так собі запишу. І зберігаємо. Є. Наш файл, файл з мірками збережено. Можемо переходити до побудови базової основи нашої спідниці.